Всім привіт! Пройшло дванадцять днів, як я вже в чорівоні. Загалом я тут буду три тижні. Чорівон – це такий собі відновлюючий центр для породіль в Кореї. І це дуже розповсюджена практика та популярна для вагітних після народження відправлятися в чорівон. Але я вам скажу, що це дуже і дуже недешеве задоволення. Наприклад, знаходження тиждень в моєму чорівоні коштує тисячу вісімсот доларів. Але якщо ти ведеш вагітність та народжуєш в лікарні, при якій знаходиться цей чорівон, то ціна відразу падає до тисячі двохсот шістдесяти доларів приблизно. Як він виглядає, я показувала в минулому відео, тому якщо вам цікаво, переходьте та дивіться. Загалом я для себе зрозуміла, що сюди можна йти з двох цілей. Перше – це відновлення самої породілі, адже тут можна залишити дитину майже що на двадцять чотири на сім з нянями, і вони будуть піклуватися за дитиною, кормити і так далі. А друга ціль – це віднов... не відновлення, а налагодження зв'язку з дитиною. Адже вас тут кормлять п'ять разів на день, прибираються, завжди можна отримати поміч, поради у будь-який час щодо будь-яких питань. Тобто мамі не треба ні за що хвилюватися, ні думати про хатні справи, а просто тільки піклуватися за дитиною. Я для себе обрала другий варіант, так як я вирішила годувати грудьми, а з грудним вигодовуванням залишати дитину на довгий час з нянями це, ну, це неможливо. Але я так підмітила собі, що багато, що багато... Ти прокидаєшся, чи що ти там робиш? Чи спиш? Чи спить? Що багато мам, які знаходяться в чорівоні, то вони обирають годування сумішю. Ну що? На чому я зупинилася? А, що я підмітила, що багато мам, які знаходяться в чорівоні, вони обирають годування сумішю або просто зціжуються і залишають бутилочку зі своїм зціженим молоком няням, а вони вже годують, коли бачать, що дитина голодна. Або просто тільки на ніч зціжуються, а вдень намагаються годувати грудьми. Тобто варіантів дуже багато, обираєш, який тобі подобається, тобто тут вже більше підстраюється під тебе, який тип годування чи догляду за дитиною ти хочеш, так тобі і роблять. Загалом, перші декілька днів було трохи складно, бо ні я, ні, ді-, ні дитина не розуміли, що відбувається, що це за життя, що це взагалі, що, що трапилося. Можливо, то дитина там і розуміла, але я трохи була так, десь там ще якось не, не, не до кінця розуміла, могла під, так якось підстроїтися, не знаю, налаштуватися. Ну, з грудним годуванням, годуванням також це все нелегко відразу.
Але тиждень пройшов, і я почала розуміти, що до чого, налагодила тьфу-тьфу-тьфу, більш-менш грудне вигодовування, чи годування, як правильно казати. І, до речі, мені знадобився рівно тиждень, щоб повернутися до моєї довагітної форми та довагітної ваги. Цьому, мабуть, я маю завдячувати своїм генам та своїй мамі. Ось. І що найбільше мені тут подобається? Найбільше мені тут подобається, так це їжа. Ви не уявляєте, я тут чекаю, мабуть, що кожного прийому їжі. Ну так все смачно мені, а я ще з цим, мабуть, грудним вигодовуванням постійно голодна, і я пост... мені так воно реально все смачно. У нас сніданок, обід та вечеря – це шведський стіл, плюс нам ще дають полуденок і ще й на ніч їжу. На ніч це завжди така кашка, правда, а полуденок завжди такий смачний, його, мабуть, я дуже завжди чекаю. От. Ну, ось такі справи. Мені дуже подобається мій чорівон, і я дуже щаслива та вдячна, що у мене є можливість тут знаходитись. От. Так. Зараз вам, у мене тут зі мною малюк якраз, покажу вам. Спить. Так. Ось. Ти вже прокидаєшся? Ти? Ти чи ще, ще спиш? Тобі вже скоро їсти, ти знаєш? Мабуть, знаєш. Я бачу, що ти знаєш. Да, да, да. Так, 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 іду, іду, іду. Боже, десь у лісах ти через зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Червону руту не шукає вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Всім привіт! Hello, hello! 안녕하세요? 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 Це мій імпровізований пеленальний столик. Не промокаюча пеленка, а поверх о, цього ліжка і виходить пеленальний столик. От так от. О. Зараз покажу вам корейський спосіб пеленання. Він трохи відрізняється від тих, що я читала в своїх американських книгах. Мені здається, і в нас так не пеленають, але я точно не знаю. Так, зараз покажу. Він дуже легкий, легший, ніж звичайний, але він не так сильно тримається, але він набагато легший, мені здається. А це також такі розпашонки, це теж тут модно для немовлят. Ну як модно. Зазвичай так вдягають. Це ось номер моєї кімнати і моє ім'я Поліна. І все. Красунчик. Що? Що ти так, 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 так дивишся? Он, подиви. Де? На кого схожий? <laughs> Дехто каже, що навіть схожий на Марата, на мого братика, але така корейська версія. Верх лиця, як мого братика, а низ це губи, як чоловіка. Але більшість каже, що на чоловіка схожий. Ну, подивимося ще до року. Де? Тобі подобається камера, <laughs> де як дивиться? <laughs> Ти слідкуєш за камерою, тобі подобається, не? Він же народився шостого вересня з вагою дві тисячі сімсот вісімдесят. Так. А сьогодні дев'ятнадцяте вересня, то вчора їх зважували, то він важив три тисячі триста п'ятдесят. Їх тут важать кожен день перед чи після купання. До речі, так, тут купають, бо вона відпала чи ще не відпала, як завжди, їх купають з самого початку. Так, ой, ти слухаєш, як мене. То в Україні, я знаю, начебто купають, починають купати, коли вже пуповина відпала, то тут ні. Ну ось, в Левчика, до речі, нещодавно відпала пуповина. Де? Пуповина відпала вже? Що ти так слухаєш уважно? Цікаво щось розповідаю, не? Ти мене слухаєш? М-м. Ми любимо побалакати. Ну як? Я побалакать, Левчик послухать. Була в мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
Лайонел, hello. Що ти? <laughs> Ку-ку. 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 Це хто тут? Це хто? Будь здоров. Будь здоров. І що ж це таке там, а? Що там таке показують? Розказуй. Що там? Угу. Поїли, можна і поспати? Чи як? Що це те за волосічко? Таке смішне. What's this crazy hair, huh? What's this crazy hair you've got, huh? No, you fallen asleep again? Hey, hello. You haven't finished eating yet. Ну, а ще їсти? Треба ще поїсти. Що? <laughs> Вже дивіться, яке вон там підбородочок який вже. О, о, який підбородочок. Ой, та ти що? А ще наш хлопчик любить кривлятись. Е, це що за... Ой, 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 ой. Він любить кривлятися, додам пару фото. От кривлятися він точно любить. Чоловік каже, що це в нього, що вираз обличчя — це точно його. Ну, яким сьогодні кольором очі? <laughs> Я знаю, що вони ще будуть змінюватися, я люблю кожен день так дивитись. Яким кольором? Ой. Ну, яким ви думаєте кольором сьогодні? Мені таке, як сіруваті. Сіруваті чи не сіруваті? Яким кольором твої очі, кажи?